Мабуть, це дуже дивний формат для першого відео на YouTube, але, чесно, так не хочеться створювати якісь супер ідеальні умови для того, щоб поділитися тим, що ти відчуваєш, і тим, що ти думаєш. Хочеться просто створити щось в моменті і створити щось таке, що буде цінне людям. Несподівано для себе, я зараз знаходжусь навіть не вдома. <laughs> Я знаходжуся зараз в хостелі, і все, що в мене є зараз під рукою, це ось така стіна, для того, щоб вас нічого не тригерило на фоні. І мені дуже захотілося записати цю лекцію, ну, таку міні-відосик, і розповісти таку штуку, яка мені стригернула сьогодні. Але давайте все ж почнемо по порядку, хто я така і чому варто мене дивитися. На друге питання, я думаю, ви будете відповідати самостійно, але перше питання: мене звати Горкун Катерина і родом я з Вінниці, але зараз я проживаю в Будапешті, так склалося моє життя. З 2018 року я працювала в SMM. Я дуже люблю SMM і маркетинг в цілому за те, що ти можеш генерити купу всього крутого. І з самого дитинства в мене з цим проблем не було, і мої однокласники, друзі, колеги, вони всі питали, типу: "Боже, Катя, звідки ти береш стільки странних ідей, звідки вони в тебе з'являються взагалі?" От, а в мене просто це є, і тому я подумала, що, мабуть, це комусь може бути цінне. І в маркетингу зачасту це можна впровадити в життя. Тобто ти не просто генеруєш там в повітря щось, а ти можеш зробити контент, ти можеш зробити рекламу, ти можеш зробити все, що завгодно. І так з 2018 року поступово, трошки з паузами, трошки ні, але я працювала в маркетингу, я працювала в SMM, я працювала в проджект менеджменті, я навіть була промоутером в рекламному агентстві, це був мій такий самий початок ще до SMM. І це був класний досвід, колись, можливо, в майбутніх відео я про це розповім. Але сьогодні мені захотілося поговорити саме про те, чому так складно вчитись. Я та людина, яка насправді в університеті стала відмінницею, в школі я відмінницею не була, хоча я дуже старалася. Але я старалася через те, що я більше всього боялася, що мої батьки на мене насваряться. Знаєте, це відчуття, коли ти прийшов кудись, додому, наприклад, і ти розумієш, що твоя мама теж прийшла додому з батьківських зборів, і ти розумієш, що тобі треба ховатися кудись, де тебе не знайдуть, бо зараз знову буде ай-яй-яй, от такий ти поганий, мені за тебе соромно і так далі. Я також цього боялась, тому я старалася витягувати свої оцінки, але, чесно, в школі я не дуже розуміла, навіщо мені все це потрібно. Хоча зараз я розумію цінність більшості предметів в школі. Давайте так. Але насправді мені в школі було дуже складно вчитися. І взагалі вчитися дуже складно часто буває. І я знайшла 5 причин, чому так сталося. І сьогодні я хочу з вами цим поділитися, тому що насправді Часто є проблеми, про які не говорять, або які не хочеться визнавати, що вони існують. Але коли ви наштовхуєтесь на них, наприклад, так як ви наштовхнулись на це відео, чомусь воно змусило вас про це поговорити. І коли ви визнаєте, що це щось у вас є, і коли ви додатково до цього дізнаєтеся, чому це у вас є і як це можна виправити, то рано чи пізно навчання не стає таким страшним. І це те, про що я хочу поговорити з вами сьогодні. Першу штуку, яку я для себе визначила, це те, що складно вчитися, тому що ми боїмось. Так. Ви запитаєте, ну, чого боятися? Я ж, типу, вроді як хочу, щоб в мене все було окей, щоб я там успішно здав іспит, освоїв професію, отримав там, не знаю, водійське посвідчення і так далі, в кого що. Але насправді не факт, що хочете. Нещодавно я буду казати на своїх прикладах в основному. У мене є одне бажання, і там потрібно здати іспити для того, щоб отримати сертифікацію. І знаєте, я дуже багато вчуся, я дуже багато досліджую додаткових матеріалів, але от нещодавно я зловила себе на думці того, що мені тривожно страшно до цієї сертифікації просто через те, що мені страшно бути не ідеальною. Завжди, практично завжди в своєму житті я все робила з першого разу. Я не дозволяю собі зробити з другого разу, з третього разу. Я маю все зробити з першого разу. І це так бісить. І це так бісить. І це підвищує тривогу, це вводить в стани панічної атаки, коли ти розумієш, що якось ти не так близько. Але це про життя, і це, напевно, часто пов'язано з нашим дитинством, коли наші батьки казали про те, як ми маємо бути ідеальні. І мені сьогодні стригерилася тема батьківських зборів, тому що я так завжди старалася бути ідеальною, що я входила в супертривожні стани просто для того, щоб не розчарувати когось. Маму, бабусю, папу, дідуся, неважливо. І я коли спілкувалася з людьми, я зрозуміла, що я така не одна. Я одна із тих людей, які роблять все просто для того, щоб інші не були засмучені. І це боляче, дуже, але це частина досвіду, і це точка, над якою можна було працювати. А друге, часто люди також бояться наслідків. І серії, от отримаєш сертифікацію, отримаєш нову професію, а далі що? Ну, треба ж себе просувати, треба шукати роботу, це додаткове навантаження, і наш мозок дуже багато катастрофізує ситуацію.
І тому страхи, вони дуже б'ють бажання чогось досягти. От мені це дуже нагадує оці 5 штук, про які я вам хочу сьогодні розповісти. Це дуже нагадує чувачі. Одне б'є інше. Але ми трошки ще поговоримо про те, як можна з цим, скажімо так, домовлятися, не хочу казати боротися, домовлятися, я поділюся трошки своїм досвідом. І ще один страх, який може бути, він пов'язаний з неідеальністю, це те, що вас насварять. Я, наприклад, дуже боюся голосних звуків, якщо на мене хтось кричить, мене це дуже бісить, і я починаю злитися. І це не ок. Але це правда життя, з якою доводиться зустрічатись, тому що, наприклад, попереднє покоління, покоління наших батьків, вони звикли реагувати на все криком, тому що на них так реагували, тому що раніше помилки дуже сильно карались. Ну, всі ми знаємо наші совєтські корні. І я рекомендую вам на цьому моменті, якщо вас тригерило це відео, і ви якось сюди перейшли, все ж подумати, поставити на паузу і подумати про те, а чого ж ви насправді боїтесь. Тому що я впевнена, що у вас є якийсь момент, де ви навчаєтесь або де ви чогось досягаєте, і це класна точка для того, щоб подумати, а чому взагалі так трапляється. Наступна річ, яка заважає нам вчитися, це знецінення. І тут є декілька факторів. Перше, що може бути, це гординя. Незвичне, напевно, продовження, але гординя – це штука, яка дійсно нам заважає вчитися. Я є одним із прикладів тих людей, які наслідково, певно, не люблять вчитися в когось, хто молодший від нас. Але молодша генерація так швидко росте, що я дійсно іноді відчуваю себе якоюсь бабусею на фоні того, що в них там відбувається. Мені 25 на хвилиночку. Це про те, що дуже часто ми можемо знецінювати чийсь досвід, чиїсь знання через вік, через гендер, через якісь там інші формати дискримінації і в тому числі через гординю. Із серії «Хто ти, щоб мені розповідати? А хто я, щоб тебе слухати? Чому я маю тебе слухати?» Але тут, особливо, якщо ця людина молодша за вас. Але тут важливо розуміти про те, що гординя забирає можливості. І навіть якщо людина каже якусь інформацію, яку вже знаєте, важливо її почути. Чому? Тому що ця людина вам зрезонувала. Якщо ви зараз знаходитесь на цьому відео, значить я вам чимось резоную. І та людина чимось зрезонувала. І якщо ви це знаєте, можливо, це просто нагадування про те, щоб так щось не зробити. Бо, знаєте, в житті дуже часто буває про те, що ти про щось знаєш, і ти знову б'єшся об ці самі граблі. Якщо ви хочете розібратися зі своїм навчанням і складнощами, задумайтесь зараз, а де і в якому моменті свого життя я знецінюю інших людей.
досвід інших людей. Це дійсно складно бачити іноді. Для мене, наприклад, дуже складно бачити, як я там довго йшла до тої точки, де я є зараз, а в когось там на 5 років молодша вже є ця точка. І мені, знаєте, трошки болісно, я іноді порівнюю себе і заздрю, така, боже, я до цього йшла 5 років, а людина така бац, за рік і зробила такий прорив. І це кайфово, і це також точка зросту. І я нещодавно почула таку техніку в цей момент повертати себе в реальність. Коли ви слухаєте когось, і ви думаєте, боже, та що ця людина мене навчить, і починаєте знецінювати чийсь досвід, спробуйте повернути себе в дорослу позицію, бо, знаєте, є в психології така дитяча позиція, батьківська і доросла. І якщо ви знецінюєте когось, це більше схоже на дитячу або навіть батьківську частину. І я пропоную в такі моменти вам задуматись над тим, щоб повернутися в дорослість. Як це можна зробити? Можна сказати, я обираю бути учнем. Тут і зараз проходжу цю лекцію, і я обираю бути учнем. І в такі моменти ваше его трошечки приспуститься, і ви отримаєте можливість навчитися або нагадати собі щось, що ви можете знати, але це може вийти з вашої пам'яті в секунду, коли воно потрібно, якщо ви собі не нагадаєте. Інша сторона медалі, яка тут може бути, це точка заздрості. Чому та людина, а не я? Тут з'являється питання самоцінності. Тобто, чому я обираю заздрити цій людині замість того, щоб отримати її досвід, навчитися, зрозуміти, як в неї це працює, і впровадити у своє життя. Це, напевно, абсолютно нормально, тому що заздрість показує нам ту точку, куди ми насправді щиро хочемо прийти. Але я думаю, що важливо ловити себе на таких моментах, тому що якщо ви бачите точку істинного бажання, то його реально треба записати, щоб потім не думати, що ми нічого не хочемо. Наступна річ, про яку я хочу з вами поговорити, це, власне, бажання. Ви можете задати мені питання, а чому взагалі про це говорити? Якщо ж я кудись записуюсь, то, напевно, в мене автоматично є бажання. І так, і ні. Дуже часто наші бажання бувають нещирими. Ну, із серії, <clears throat> знаєте, коли йдуть в професію чисто, щоб заробляти гроші. От піду я навчуся СММу, бо СММники отримують кучу бабла і нічого не роблять. Ну, знаєте, постіки постять, існує така думка. Але це насправді прямий шлях до вигорання. Чому? Тому що якщо ви не любите те, що ви робите, якщо у вас немає бажання цим займатися, але ви цим займаєтесь, то рано чи пізно у вас буде вигорання. І це та правда, з якою потрібно змиритися. Це та правда, яка може зруйнувати ваше життя і привести вас до депресії, тому що, може, вам воно взагалі не треба. Раніше я навчалася всьому підряд, а зараз я починаю задавати собі питання, а для чого я це роблю? Для чого я записуюсь на те чи інше навчання? Що я хочу, щоб в кінці зі мною сталося? В більшості курсів, я дуже погоджуюся з цією тактикою, в більшості якісних курсів все починається із того, що вам ще на першому там, або нульовому тижні вам кажуть, опишіть свій запит. Чому ми пишемо свій запит? Ну, перше, для того, щоб наш мозок сконцентрувався на тому, що ми хочемо отримати від цього навчання. Друге, це те, що спікер Якщо він якісний спікер, він може скоригувати програму під запити людей, які прийшли на його навчання. І третє, це те, що ви можете зрозуміти, а що ж вам насправді цінно. Ви приходите на навчання, щоб що? Щоб полегшити свою роботу, щоб заробити на квартиру, машину, щоб подорожувати більше, щоб що. І тільки тоді, коли ваше бажання дійсно щире, ви можете зробити щось класне, якийсь класний прорив, зробити якийсь класний успіх. Тому що це бажання – це ваш такий двигун, це ваше паливо, яке, ну так, правильніше сказати, це паливо, яке кидається в... <laughs> Боже. Паливо, завдяки якому двигун вашого прогресу працює. Чому? Тому що не поїде машина, якщо в ньому немає палива. І так само ви довго не витримаєте, і ваша мотивація, вона не буде довго працювати, якщо у вас немає якихось істинних бажань, які підтримують ваш прогрес. Тому що прогрес не завжди буває швидким. Не завжди все працює ось так. Більше того, рідко, коли це працює ось так. Зазвичай це якось отак, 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 отак. І дуже багато блогерів зараз продають успішний успіх, який всіх нас так бісить, але насправді у них також не було отак. Це так само було отак, от отак от кривульками, і вони тільки так ішли. Тому я дуже рекомендую вам перед тим, як або проходити якесь навчання, або записуватись на якесь навчання, взяти собі блокнотик і прописати. Чому прописати? Тому що коли ви прописуєте, ваша рука працює, і ваш мозок краще запам'ятовує, вам простіше виражати свої емоції, якщо ви ще не навчилися емоційному інтелекту, або якщо у вас дуже багато емоцій. І просто пропишіть для себе, я йду на курс, щоб що? Бо я хочу таке, таке, таке. І що з цього всього мене запалює найбільше. Тобто, знаєте, є такі фрази, від яких прям очі починають сяяти, ти розумієш, так, це моє. І я щиро бажаю кожному з вас перед тим, як кудись піти на якесь навчання, відчути цю точку, коли так, от я хочу ось це, і ця точка буде вас драйвити, і за рахунок цього ви не здастесь, тому що не всі навчання легкі, деякі все має свої наслідки і так далі. Але без бажання успіху як такого може і не бути. Тому я щиро бажаю кожному з вас записуватись на ті навчання, які будуть приносити для вас найбільше щастя.